Дівчата, привезли вам мармур, який точно не потрібно вже вибирати. Ні-ні-ні. Вже не треба колір, малюночок. Це абсолютно спокійний, спокійний скандинавський мармур у вигляді такої крошечки. Да, ціна буде коштувати від 400 гривень за погонний метр. Ліжечка буде модна вам на всі часи, тому що вона йде в однотонних майже відтіночках. Класний малюночок такий під мармур. Подивіться, будь ласочка. Абсолютно ні до чого не прив'язує вас. Спокійні відтінки, сіро-графітові відтіночки. Тобто ви ходите собі по такому мармуру, який неможливо собі замастити, є у всіх розмірах. Висота ворсику йде 8 мм. Гляньте, будь ласка, гарненька висота ворсику. Так? Ви не переживайте, що він вийде з моди, що однотонне, то на віка. Ширина є до 3 метрів. Дуже коврова основа. Взагалі з таким посиленим покриттям. Захотіли помочити, захотіли постирати. Ширина є до 3 метрів. 0,8 400, метр 500, метр 20 590. Доставочка буде безкоштовна від 2000 гривень. Килими України. Треба однотонне є. Ви хотіли різнокольорове? Подивіться, різнокольорового є достатньо. Абсолютно. Тому звертайтесь, чекаємо на вас.